Я Саша Стоянова, місто Мелітополь. Вірш "Зірочка". Мені зірка впала на долоньку. Я спитала, звідки ти? Дай мені перепочити. Я летіла з висоти. Потім ще сказала, мов дзвіночок, не дивись, що невеличка я. Загадай бажання, якщо хочеш, що завгодно виконаю я. Добре, якщо є така нагода, з радістю я їй відповіла. Знаю, що є в світі необхідним. Мрія в мене є така. Дуже хочу, щоб дружили діти, щоб всі люди добрими були, щоб дідусь з бабусею ще довго не хворіли і жили. А ще, щоб мама посміхалась, люди нашу землю берегли, рідна Україна розквітала і ніколи не було війни. Слухала бажання моя зірка, лагідно мені відповіла. Виконую, Саша, твої мрії, буде добре все в твоїм житті. Головне ж бажання від людини, щедрість, радість, усмішку даруй, і ти сміливо, в світ, дитино, радісно ти по життю крокуй. Довго думала я над словами зірки, скоро виросту, піду в дорослий світ і візьму з собою у торбинку мудрість, щедрість і любов до всіх. Вірю я у батьківщину нашу, буде завжди мир в моїм краю. Тебе, зіронька, ніколи не забуду, бо всім серцем я тебе люблю.